Привіт, друзі! На нас чекає справжня новорічна пригода. Що зображено на екрані? Давайте назвемо та запам'ятаємо. Новорічна синя кулька, сніговик, ялинка. Чого не стало? Вірно, ялинки не стало. Червоний подарунок, помаранчевий апельсин та ведмедик. Погляньте уважно. Чого не стало? Вірно, це був апельсин. Друже, ти справжній молодець. Фантастично впорався із завданням.